Ісус відплив звідти човном у пустинне самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки. Треба нам довідатись, де є Христос Господь, і йти за ним, чи з міст, чи з сіл, чи пішки, або їхати, як є транспорт, але йти до Ісуса і за Ісусом по житті. Бо багато що в нашому житті було настільки важливим, що ми йшли пішки, чи добиралися далеко в чужі краї, бо хотіли доробитися, купити, назбирати, продати. А коли ми йдемо до Ісуса, то хтось каже, то далеко, сніг, або то зараз парко, гарячо, або транспорту нема, або ми хочемо відпочити, або що інше, і не робить зусилля, щоб іти до Ісуса Христа. Йдемо до Христа Господа завжди і подолаємо різні перешкоди, і поборемо своє лінивство, чи нехоть, чи різні захоплення, і знаємо, що маємо бути в неділю свята в католицькій церкві, маємо прийняти тіло кров Христа в Євхаристії, бути з Господом, прийти ми повинні до Ісуса і з Ісусом піти по житті, щоб чинили добро. Коли хтось відмовляється, не хоче йти до церкви, чи з рідних, знайомих, близьких, то уговорюємо їх і пояснюємо, що найважніше це є бути з Христом Господом, бо в Христі Ісусі маємо спасіння, святість, благословення, охорону, мудрість. Нам потрібно завжди вибирати найбільше добро в житті, яким є Христос Господь, а в ньому маємо єдність з Пресвятою Трійцею, Божій благодаті. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Христос Господь бачить нас і милосердиться над нами. Ми думаємо, як Господь Бог до нас відноситься. Може, Він зараз злий на нас, або хоче нам докорити, чи нас покарати, бо я такий грішний, грішна. А Христос дивиться на нас і знає, з чим ми прийшли, з якими гріхами, недугами, страхами, переживаннями, знає, з якими злими духами ми прийшли, де ми їх взяли, придбали, чи з які гріхи. Він бачить, що діється в наших сім'ях, родинах, як вони пропадають в гріхах наші рідні, близькі, чи діти, чи внуки, або зять, чи невістка, чи син, або донька.
І Христос милосердиться над нами. Якщо ми приходимо до якогось керівника, чи навіть до батька, матері, а щось погане вчинили, то стараємося відбрехатися, стараємося сказати неправду, якось викрутитися, щоб нас не чіпали, не сварили, не докоряли нам, не карали нас. І так у нас і зроджується така сама позиція по відношенню до Бога. Ось ми щось погане вчинили і вже чуємося настільки недобрими в очах Божих, що вже і, може би, і до церкви не пішов чи не пішла, або стоїмо в церкві і мучимося. Але Господь Бог милосердиться над нами. Він бачить, які ми є понищені гріхом, невірством, різними грішними розмовами чи справами, захворюваннями, поневоленнями, зневагами, і милосердиться над нами. Проте ми маємо скористатись Божого милосердя і не бути в гріхах, і не бути в своїх поганих думках, а піти до святої тайни покаяння і покаятися в тайній сповіді Католицької церкви, і тоді приймаємо Боже милосердя, приймаємо ласку Святого Духа, прощення гріхів, і Господь Бог вигоює наші недуги. Душа, зранена гріхами, стає здоровою, і ми отримуємо в серці єдність з Богом, мир, радість, щастя, ласку Святого Духа і силу чинити добро. Бо якщо ми прийшли в гріхах, понищені, поневолені, нещасні чи озлоблені, застрашені, і не хочемо каятися. Каже, я пішов до церкви, з чим прийшов, з тим пішов. Та ми до церкви не йдемо, як до театру, а ми до церкви йдемо до Христа Господа, який є в святих тайнах. Якщо ми згрішили, то не йдемо в гріхах з церкви, не покаявшись, а приходимо до тайної сповіді, священик слухає наші гріхи, Господь Бог нам прощає і священик дає розрішення. І ми радіємо, що ми є прощені. Тому не кажемо, церква мені нічого не допомогла, Бог не допоміг, а знаємо, що Господь Бог завжди діє і нам прощає гріхи, коли ми каємося в тайній сповіді, і наповняє Духом Святим, і зціляє нас, і приймаємо тіло кров Христа на оздоровлення душі і тіла, і стаємо радісні, мирні, прощені, прийняті Богом. І Господь Бог завжди на нашій стороні, але ми повинні теж стати на сторону Бога, перепросити Бога за гріхи і старатися бути в молитвах, прийнятті в Євхаристії, читанні духовної літератури, Святого Письма, катехизму Католицької церкви, жити побожно, чинити добро.
І милосердитися над іншими людьми, теж їх заохочувати до Господа Бога. А хтось каже, Бог мене покарав, дав таке терпіння, нещастя, я так бідую, от така недоля, такі захворювання. Ми кажемо, це все неправда, то злий дух так на Бога наговорює, очорнює, а Господь Бог тебе любить, милосердиться, ти сам себе понищив, понищила гріхами, і злі духи тебе понищили, тож іди до сповіді, покайся, Господь Бог вигоїть твої рани, простить гріхи, наповнить силою, мудрістю. І прийшовши до Христа Ісуса, до католицької церкви, приймаючи тіло кров Христа в Євхаристії, перебуваючи в чистоті совісті, ми також приймаємо науку Христа Господа, тому що у нас є свій світогляд, жити по-своєму для себе, жити в егоїзмі, в гріхах, ще й злі духи нас підштовхують чинити погані діла, порушити Божі закони, чи щось недобре говорити, чи до когось погано ставитися. І ми повинні прийняти Божу науку. Бо хтось каже, я от сповідаюся, причащаюся, а далі мені зле, і все не йде в житті, я мучуся. Так прийми Божу науку до свого розуму, до поведінки і не живи вже в гріхах, в егоїзмі, користолюбстві, догоджанні собі, зневазі ближніх, а живи в любові до Бога, до людей, і поводься справедливо і милосердно, і навертай інших до спасіння в Ісусі Христі, до католицької церкви, до молитви, до прийняття Євхаристії. Тому приймаємо Боже милосердя. Хтось каже, а я помолився до Божого милосердя, коронку п'ятнадцять нуль нуль і все, я буду тепер щасливий. Це є добре, що ти молився коронку до Божого милосердя, але ти скористай з Божого милосердя, йди до сповіді, до причастя, читай Святе Письмо, катехизм католицької церкви, живи побожно, мудро, чини добро, думай, що робиш, і вибирай вірність Господеві, дотримання Божих законів, і роби теж милосердя по відношенню до ближніх, навертай грішників. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. А коли ми виходимо з церкви і думаємо, в церкві кілька чоловік, а на дворі, на ринку, в магазині, в автобусах, тролейбусах і в інших закладах, на роботі багато людей, на річці, на озері. І ми дивимося на них і думаємо, поле праці для нас відкрите. Треба над цією силою народою змилосердитися, не запхатися в свою нірку егоїзму і жити лише для себе, як та миш, але йти до людей і говорити їм про, про Бога, про спасіння в Христі Ісусі, про те, що треба ще й до Божого храму йти, не лише до магазину, чи ресторану, чи на річку.
А потрібно вийти з своїх хат, квартир, йти до Христа Ісуса, який є в Євхаристії в Кивоті, посповідатися в церкві, приймати тіло кров Христа в причасті, приймати Божу науку, науку католицької церкви і жити свято, чинити добро. Тому ми завжди бачимо силу народу навколо нас, по селах, містах, і не будьмо жорстокосердні і байдужі, а говоримо людям про Бога, про дар католицької церкви, свідчимо їм про те, що Ісус є живий, Він віддав своє життя за нас і кличе нас до Божого храму, до сповіді, до причастя, хоче обдарувати нас святими своїми тілом і кров'ю, Духом Святим, бажає, щоб ми жили в Божих благословеннях, що були спасенними. Ісусе Христе,
Ісусе Христе, дякую Тобі,
дякую Тобі, що Ти змилосердився наді мною,
що Ти змилосердився наді мною, простив мої гріхи,
простив мої гріхи, вигоїв мої рани,
вигоїв мої рани, наповнив Святим Духом,
наповнив Святим Духом, дав мені мудрість Євангелія,
дав мені мудрість Євангелія, навчив Божої науки,
навчив Божої науки, дає своє тіло і кров,
даєш своє тіло і кров, самого себе,
самого себе, причасті, щоб я жив з тобою для тебе,
причасті, щоб я жила з тобою для тебе, святості, любові, радості, мудрості,
в святості, любові, в радості, мудрості, виконанні волі Небесного Отця,
виконанні волі Небесного Отця, Святому Дусі.
в Святому Дусі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.